Відновлення пошкодженої окупантами освітньої перлини Ірпеня та реалізація корисних проєктів – ключові завдання співпраці Ірпінської міської ради з Державним податковим університетом. Відповідний меморандум підписали виконувач обов'язків ректора університету Дмитро Серебрянський та мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Ми розуміємо, що університет, так само, як і місто, дуже постраждав під час бойових дій саме в Ірпіні. І на сьогоднішній день ми повинні разом шукати всі можливості, щоб його відбудувати.
Університет працює, ми проводимо навчальний процес. Тому я сподіваюся, що сьогоднішня подія, вона відкриє нове вікно можливостей і для університету, і для Ірпеня в цілому.
На першому етапі співпраці реалізують проєкти, які будуть корисними і для навчального закладу, і для міста. Незабаром в університеті облаштують коворкінг, яким користуватимуться студенти, викладачі і мешканці Ірпеня.
У нас є світло, у нас є тепло, у нас є інтернет. Ми хочемо і можемо, і пропонуємо тому місту свої можливості, свої приміщення. І якраз зараз ми відпрацьовуємо, що не вистачає для запуску.
Ми вже відкрили коворкінг в бібліотеці, і ми бачимо, що ірпінчани задоволені, що він, його використовують на сто відсотків. І університет запропонував приміщення, ми повинні там зробити невеликий ремонт, замінити вікна і вперед. Я впевнений, що незабаром ми відкриємо, і так само наші громадяни зможуть працювати, будуть задоволені.